От грубий клен. Друзі, всім привіт! Гарний зимовий день. Трошки ми попрацювали. Сьогодні відео ви побачите, як працює наш шнековий подрібнювач для гілля. Тут трохи такий сміття. Були великі кучі. Зараз тепер маленькі. Так, що ми сьогодні перебивали з вами? Невеличке гілля. Діаметр. Зараз я скажу. Так, 3,5, 3,5. Знаю, що був ще ось так, троєчка. Десь ще там є ясен 5, але буде на відео видно. Гарний такий результат. Били також сухе. Сухе трошки важче йде, але в принципі нормально. І також в основному перебивали клен, який зрізаний 2 місяці назад. Тут така була здорова куча. Тут осталося таке. І отакі гілля не кидали, бо вони розперті. Одне грубе, треба, щоб для відкоруба цього треба рівненькі, в принципі, і трошки розрізати. Тоді він буде ефективно. І таке. От робота шнекового подрібнювача. Ясен. І ясен, звісно, да. А клен геть не помічаємо його.
Тільки на низ треба поставити стіл.
Да.
Нормально. А якщо десь тут поставити ще.